Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про останні події навколо мирного процесу щодо врегулювання війни в Україні, а також поговоримо ще на одну тему стосовно вчорашніх ударів по російським аеродромам. Наскільки це відчутний момент для Володимира Путіна та Росії загалом. Мій співрозмовник сьогодні надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнемо з найгарячішої теми на сьогодні – удари по російським аеродромам. На Росії там гул стоїть, що атакована ядерна тріада і все таке інше. Перше, для Путіна особисто, для Росії, наскільки це відчутний удар по їхньому іміджу, тому що загалом вся європейська преса зараз пише, що в черговий раз доведено, що, по-перше, ніяких червоних ліній не існує, які так бояться європейські політики, ну і американські, в принципі, також. Ну і друге, що Росія не настільки могутня все-таки, як виявляється, у військовому відношенні, особливо щодо захисту своїх важливих стратегічних об'єктів.
Я б сказав таким чином, апріорі, звичайно, це удар по престижу, це свідчення того, що Росія не є такою непереможною. Ще одне свідчення цього, свідчення ефективності наших збройних сил, сил спецоперацій, яким результатом і реально, що це буде означати для Путіна всередині країни, ми побачимо. Ми багато разів вже стикалися з досить такою, я б сказав, ну, майже абсурдною ситуацією, коли речі, які б мали б вплинути, знизити престиж, вплив Путіна, стимулювати якісь процеси в Росії або принаймні в російських елітах, все це не відбувається. Настільки сильним є вплив Путіна і на своє оточення, тобто на правлячі кола, і настільки сильним є, очевидно, вплив Путіна на населення Росії, його контроль над душами і головами росіян. Так що в цьому плані побачимо. А те, що це міжнародно, звичайно, показало, що дійсно оці всі розговори і спроби шантажу з боку Путіна все-таки не можна і ні в якому разі не можна приймати якісь стратегічні рішення під впливом шантажу Путіна, тобто з ним можна і потрібно боротися. І, звичайно, це також, ну, скажімо так, я сподіваюся, тих, хто вже змирився з тим, що треба буде виходити з того, що Україна якісь там, вибачте, поступки зробить, що вона вже, як то кажуть, ледь не на грані краху, ці якраз події показали, що наша боротьба з російським агресором може і є ефективною.
Зрозуміло. А для наших європейських і американських партнерів ця атака, що значить, на ваш погляд? Вони злякаються, тому що в Росії досить активно почали розганяти цю ж атаку на ядерну тріаду і, мовляв, в доктрині прописана відповідь, і навіть застосуванням ядерної зброї, все таке інше. Чи це буде, наприклад, як ви кажете, показ демонструє, що Україна ще не настільки в поганому стані, що не може відповідати досить агресивно і досить масштабно. Ну, тобто збільшення допомоги з боку європейців і, можливо, менший скепсис у Трампа стосовно наших карт на руках, як він полюбляє казати.
Ну, оце от якраз той випадок, коли, ну, по-перше, ми побачимо, наскільки зберігається це, ну, я б сказав, погана звичка переймати, ухвалювати стратегічні рішення під впливом шантажу з боку Путіна, під впливом заяв російської сторони. Це по-перше. По-друге, щодо того, наскільки взагалі, якою буде реакція, ми побачимо. Тобто, ну принаймні, я не можу чітко сказати, якою вона буде. Ну, хочеться сподіватися, що вона буде позитивною для нас. І принаймні, дійсно, ви правильно сказали, щоб той же Трамп, і перш за все, може, Трамп зрозумів би, що в Україні є карти і є бажання і вміння боротися проти російських загарбників. Ясно, що взагалі ця ситуація, ну, скажімо, виходить, от я сьогодні подивився американську аналітику, багато хто каже, що <clears throat> те, що трапилось, і дронові атаки з боку Росії майже безперервні останній час, свідчить про те, що Трамп абсолютно не контролює ситуацію, тобто маючи на увазі пошуки якихось дипломатичних шляхів вирішення питання з припиненням війни в Україні. І для нас, звичайно, головне, наскільки він готовий впливати на Путіна, те, що він погрожував зробити вже деякий час. Але от останнє його висловлення, яке цитує американська, ну, CNN, зокрема, те, що він сказав, що якщо вжити жорсткі санкції проти Росії, це буде заважати мирним переговорам. Тобто це знову ж таки підтверджує, що всі його загрози використати і застосувати санкції, <clears throat> вибачте, <clears throat> проти Росії, вони дійсно зависають в повітрі.
Пане Олеже,
І от в цьому плані досить цікаво, як це корелюється з зусиллями сенатора Грема ухвалити рішення щодо застосування жорстких санкцій проти Росії. І, я наскільки розумію, там навіть йдеться про те, щоб застосувати санкції проти тих, хто допомагає російській економіці триматися на плаву. Знаючи, що Грем нічого не робить без згоди господаря Білого дому, він дуже близький до нього, як це корелюється з цією заявою Трампа. І, як на мене, все це просто підтверджує, що і ця спроба ухвалити, ну, очевидно, вона може бути успішною, судячи з кількості сенаторів, які підтримують. І заява Трампа, і оця, скажімо, можливість ухвалення цього законопроекту, все це свідчить, що все це здебільшого робота на публіку. От якщо будуть вжиті санкції, да, тоді дійсно можна буде сказати, що Трамп якийсь для себе зробив вибір. Зараз він зробив вибір продовжувати політику пошуку шляхів домовитись з Путіним щодо переформатування відносин. І в всіх спробах Україна і припинення війни України тільки частина загального задуму.
що ж, ви вже розпочали те, що я хотів трохи пізніше вас запитати. Ну, добре. Закінчуючи тему про удари, відповідь Росії, на ваш погляд, зараз ну, всі чекають, що може бути. Вже більше доби мовчання, в принципі. З'явилася інформація, ну, знову ж таки, неофіційна, що ж Сполучені Штати нібито попередили європейських союзників, що Росія готує непропорційну відповідь, як зазначається, на цю масштабну атаку стосовно авіабаз. На ваш погляд, ну, росіяни будуть відповідати набагато жорсткіше, і яким чином може це бути? Чи сьогодні переговори в Стамбулі?
Ну, яким чином
Так.
Як вони будуть відповідати, зараз важко уявити. Ну, очевидно, ми можемо побачити, на жаль, якусь таку жорстку відповідь, може, якусь суператаку з застосуванням ще більшої кількості дронів і ракет, хоча вже, як то кажуть, важко собі уявити, яким чином це може бути ще ну, пекельніше, ну, жорсткіше, ніж це відбувається останній час. Але, безумовно, це може бути. Більше того, я вважаю, що для Путіна, для підтримання його престижу, йому треба буде зробити якийсь хід у відповідь. І, очевидно, треба готуватися і, перш за все, нашим Збройним силам, нашим силам ПВО для спроби Путіна зробити черговий пекельний фейерверк. Ну, в принципі, це, я думаю, якщо це трапиться, це цілком очікувано, і дійсно треба до цього готуватися, і треба в тому числі прискорити нашим партнерам постачання Україні сил протиповітряної оборони, тобто засобів для сил протиповітряної оборони. Тобто зараз ситуація така, ну, скажімо, як традиційно тривожна, але треба, ну, скажімо так, не просто так думати про те, що може бути, а думати і готуватися для відбиття цієї атаки. Але для мене абсолютно зрозуміло, що головне зараз цю атаку витримати і нашим партнерам не, скажімо, робити якісь рухи для того, щоб мир був будь-якою ціною, а для того, щоб тиснути дійсно сильно на Росію в цей момент, коли її економіка захиталася.
Зрозуміло, ви вже розпочали тему стосовно Трампа, Сенату і санкцій. Тобто ви вважаєте, що все це гра на публіку, тому що маємо позицію Трампа, який все ще хоче домовитися з Росією, вести з нею бізнес, і тому не запроваджує нібито санкції, незважаючи на те, що Володимир Путін фактично чергове відмовляється від його пропозицій про припинення вогню, по-друге, атакує Україну навіть після цих закликів «Владимир, зупинись» і все таке інше. І нібито грає з вогнем, як каже Трамп. З іншого боку, маємо Сенат і заяви Ліндсі Грема. Він каже, що має намір домогтися введення нового пакету, цього пекельного пакету санкцій до зустрічі Великої Сімки, тобто до 15-17 червня. Ну, це його заява, як цитує Bloomberg. Reuters зазначає, що тиск на Трампа посилюється не тільки з боку Сенату, але й з боку його адміністрації, наскільки це можливо, звичайно, з боку адміністрації. І, знову ж таки, заява Ліндсі Грема, що він має достатньо підтримки в Конгресі, в Сенаті загалом. І незалежно нібито від позиції Трампа, ця підтримка вже є. Тобто ви вважаєте, це гра на публіку, чи все-таки протистояння і Сенат буде намагатися давити на Трампа і, можливо, дотисне певним чином стосовно цього пакету санкцій, чи цього не буде?
Поки що з жодного питання порядку денного і внутрішньої політики, і зовнішньої політики Конгрес, ну, в даному випадку і Сенат, обидві палати контрольовані республіканцями, республіканці контрольовані Білим домом, вибачте, і Трампом. Тобто уявити собі, що буде ухвалено щось таке, проти чого Трамп буде виступати, ну, майже неможливо. Тобто в цьому плані дійсно цікаво, яку роль має відіграти цей законопроект, який передбачає застосування санкцій проти Росії, більш жорстких санкцій, враховуючи близькість Грема до Трампа. Тобто, очевидно, Трамп дав добро на такий хід, але ми маємо розуміти, що з прийняттям, ухваленням цього законопроекту, без ухвалення цього законопроекту, питання про санкції – це питання до Трампа. Тобто, для того, щоб ввести санкції, фактично і юридично йому не потрібно рішення, ну, Сенату, Конгресу Сполучених Штатів. Він може це зробити, і як це робилось, може зробити як президент Сполучених Штатів. З іншого боку, треба також розуміти, це ми бачили в минулому, будь-який законопроект в галузі зовнішньої політики, ну практично будь-який, не є зобов'язуючим для президента Сполучених Штатів. Він може його закликати, він може його навіть казати, що це треба зробити, можуть бути більш жорсткі формулювання, але виходячи з тих повноважень, які має президент в галузі зовнішньої політики, він може це робити, а може це і не робити. Тому я вважаю, що ну, от наразі цей законопроект більше виглядає як ну, робота на публіку, тобто якась, ну, можливо, публічна заява. Але все-таки, якщо говорити не про ухвалення законопроекту, а реально про застосування санкцій, то питання зупиняється на Трампі. А те, що ми бачимо з Трампом, з одного боку, зараз почастішали заяви про те, що він показує себе на зовнішній арені як слабкий лідер і щодо Росії, і щодо війни в Україні в цілому, і щодо Китаю, тобто навіть з'явилася така абревіатура ТАКО, тобто Трамп always chickens out, тобто Трамп завжди дає заднього. Тобто у нього в останній момент є переляк, і він не реалізує те, що він декларував. І от зараз для нас ключове питання, чи дасть він добро на застосування жорстких санкцій.
Обіцяв.
І ми отримали, я вже про це згадав, відповідь про те, що він вважає, що санкції зараз вводити не треба, це може завадити мирному процесу. І не можна також виключити, що він може сказати, ну от Україна зробила удар, і це свідчить про те, що треба тиснути і на Україну, і ми побачимо тиск з боку Сполучених Штатів і на Україну. Але питання залишається не про заяви, а про реальну ситуацію.
Добре, тоді закінчимо цю тему. Якщо коротко, оцей тиск, який певний тиск, який ми маємо, тому що в Сенаті ж не тільки демократи активно заявляють, що треба вводити санкції. Путін вводить Трампа за ніс і фактично обманює його. Багато республіканців про це заявляють. Трамп просто може це ігнорувати, чи все-таки ігнор до певної межі буде? Тому що це ж не просто, що є якийсь законопроект, який можна розглянути або ні. Кожного дня багато сенаторів і республіканців в тому числі заявляють, треба тиснути на Путіна, треба вводити санкції. До якої межі може Трамп ігнорувати?
Ну, це може нам сказати тільки Трамп. От зараз, в принципі, для нього така досить неприємна ситуація, коли він виглядає як слабак в цілому.
Ну так, повністю.
І не з цього питання, з питання тарифів він заявив про одне, потім дав назад, потім зараз заявляє, що знову він зробить. Ну, коротше кажучи, такі з'явились коментарі, що він не є сильним лідером, світовим лідером міжнародним, і, звичайно, це впливає на його его. От він дуже болісно сприйняв появу цієї абревіатури ТАКО, про те, що він завжди дає задній хід. Я думаю, що визначальне буде наступне. Наскільки більше, ну от що є більшим, що для нього є більш важливим? Зберегти можливість для контактів з Росією, для реалізації фантомних економічних проєктів, політичних проєктів, і заради цього не тиснути на Путіна. Це, як на мене, насамперед саме про це, навіть не припинення війни в Україні, припинення війни в Україні як частина загального задуму. Чи все-таки він зробить висновок, що він не може собі дозволити далі виглядати слабаком, таким собі посібником Путіна, і треба вводити якісь санкції, щось, ну, якісь більш жорсткі заходи вживати. Зараз це, як то кажуть, знаходиться в такому стані невизначеності. Судячи з тієї заяви, про яку я кажу вже третій раз, він не готовий застосувати санкції. А знаючи Трампа, звичайно, це може змінитися за день-два, але поки що реальність є такою, що переважає його бажання все-таки тримати лінії комунікацій з Путіним відкритими і маючи на увазі зберігати цю можливість домовитись, і очевидно, він вважає, що це найкращий спосіб для зупинення війни. Якщо цього не буде, то, про це ми вже говорили не один раз, він може ухвалити рішення про вихід з процесу, тобто так, щоб Сполучені Штати вже не відігравали активну роль, про це вже були такі квазіофіційні заяви. І тоді в цьому, якщо буде така ситуація, важливо побачити, от кардинальне питання, чи буде продовжена допомога, і перш за все військова Україні, чи не буде продовжена. І тоді можна зробити висновки про наміри Трампа і як це буде впливати на загальну ситуацію.
Зрозуміло. 5 червня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відвідає Вашингтон і зустрінеться з Дональдом Трампом. На ваш погляд, оця зустріч, вона може на щось вплинути в цьому напрямку? Тобто і щодо санкцій, і щодо тиску іншого на Росію, і щодо допомоги Україні? Чи Трамп взагалі не орієнтується на європейських лідерів?
Мерц якраз належить до тих лідерів, які користуються, ну, наскільки можна судити з того, що пишуть, повагою Трампа. Ну, звичайно, це не такий, ну, скажімо, об'єкт для пієтету, для симпатії, як Мелоні або Орбан, але, зрозуміло, він до Мерца, ну, судячи з того, що ми читаємо, він ставиться позитивно, тобто він з ним підтримує добрі, ну, стосунки підтримував. Тобто Мерц буде правильною людиною для того, щоб донести до Трампа меседжі від європейців, які останнім часом є на загал правильні, тобто немає дій, дії відстають, але меседжі в цілому вірні.
А от наскільки він готовий прислухатися, у мене є серйозні сумніви. Все-таки, я так думаю, що і інші йому казали, але все ж таки навіть подивитися на Мелоні. Ви ж пам'ятаєте, що тут казус під час її зустрічі з Трампом, коли Путіна там, здається, обізвали, тобто було питання щодо визнання Путіна, здається, воєнним злочинцем, вона змінила переклад, уникнувши цього визначення. Тобто, скоріше, Трамп впливає на позицію деяких близьких до нього європейських лідерів, ну, принаймні, тимчасово. І я не думаю, щоб він змінював свою точку зору в залежності від того, що він почує від європейців. Значно важливіше, що він почує від свого найближчого оточення і яким чином це буде впливати на його позиції всередині країни.
Зрозуміло, що сьогодні чергова зустріч у Стамбулі. Росіяни, було питання, чи поїдуть після вчорашньої атаки на їхні аеродроми, але поїхали. І вже приїхали, і, здається, скоро вона розпочнеться. На ваш погляд, росіяни їдуть з тими ж самими вимогами, капітуляція України. Українці приїхали з тими ж самими вимогами, припинення вогню без будь-яких умов і все таке інше. Ніякого визнання захоплених територій, ну тобто те, що ми заявляли і ретранслювали останні тижні. Навіщо ця зустріч, яка 100% не принесе ніяких результатів навіть на метр? Це для одного глядача, чи як ви, на ваш погляд, що переслідують і ми, і росіяни в цьому напрямку?
Ну, що ми переслідуємо, це треба спитати у Нікіфорова. Що думають росіяни, треба спитати у Піскова або у Захарової. А як на мене, в принципі, ці переговори є, ну, якщо не рахувати, це, звичайно, важлива подія, обмін полоненими, але, як ми знаємо, ці питання можна вирішити без перемовин прямих і публічних з росіянами, як це було до цього моменту. В принципі, якщо зараз звести все до припинення вогню, ну, певний сенс в цьому є, але треба розуміти, що це поки що перший раунд дип переговорів і дип зусиль росіяни виграли. Вони нав'язали свою тактику цих безкінечних переговорів, коли не досягається основна мета, і в той же час росіяни це використовують для пропаганди і паралельно реалізовують свої політичні і військові цілі. Як на мене, треба, ну, ясно, що це, ви правильно сказали, таке враження, що все, в принципі, для одного глядача, щоб показати, що ну, принаймні з нашого боку, маржа для маневру в цьому плані була досить малою. Ну, росіянам також і загальна стратегія їхня зрозуміла, плюс вони ж все-таки хочуть якісь цукерки час від часу давати і Трампу. Але, як на мене, це щодо такого головного питання, зараз виглядає, що це не буде мати ніякого результату. Більше того, якщо ми побачимо, що і під час другого туру переговорів, і, в принципі, інакше передбачити досить важко, знову ж таки буде такий, ну, практично нульовий з принципового питання результат, треба подумати, як з цих переговорів вийти. Причому вийти таким чином, щоб не підставитися, кажуть, ні перед Трампом, ні перед європейцями.
Ну так.
Тобто придумати аргументацію і уникнути ситуації, куди буде зберігатися видимість переговорів. Це буде давати можливість всім казати, що щось відбувається, навіть тим, хто об'єктивно хоче нам допомогти. Треба все-таки, щоб була чітка зрозумілість, що ці, ну, реально війна продовжується і ці переговори на цю війну не впливають. Плюс не треба дати росіянам можливість використати ці переговори ні в пропагандистських цілях, ні для того, щоб вимагати послаблення санкцій або принаймні не запровадження нових, оскільки вже ви ж бачите, ми, ну, в лапках, Росія, ми хочемо миру, ми розмовляємо, ми робимо якісь поступки, обмін полоненими, ну які нові санкції. Тобто треба, щоб ці перемовини не, ну, скажімо так, не замулювали реальність. А реальність в тому, що продовжується війна, ситуація є критичною, росіяни продовжують наступ, продовжують ці пекельні атаки проти України, проти військових і цивільних. І, відповідно, з цього треба виходити всім тим, хто хоче нам реально допомогти.
І в цьому зв'язку Кіт Келлог, ну, стосовно замулення ситуації, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, каже, що ми отримуємо меморандум Росії, отримуємо меморандум України, тобто їхні пропозиції щодо мирного врегулювання, і будемо намагатися звести щось в щось одне. Це, як ви кажете, гра на публіку, що адміністрація щось робить, чи реально нерозуміння того, що ці позиції, вони не можна їх звести в щось загальне, щоб влаштувало і Росію, і Україну. Ну, це ж...
Ну,
Зрозуміло.
Навіть важко коментувати, настільки, як на мене, абсурдною є ця заява.
Абсурд повний, да.
І так само абсурдним і скандальним є заява Келлога про те, що Сполучені Штати готові розглянути вимогу Росії про подальше нерозширення НАТО. І, очевидно, ні перша, ні друга заява не могли бути зробленими Келлогом без того, щоб про це йому прямо не сказав Трамп, або принаймні, щоб не відчував, щоб він не думав, що саме такою має бути заява.
НАТО, так, я
І це от на цьому я хочу закінчити. Це такий привіт від Келлога тим, хто вважає, що є якісь розбіжності, є позиція Рубіо, є позиція Келлога, ну, от я можу сказати і про сенатора Грема. Головне, яка є позиція у однієї людини, на жаль, у Дональда Трампа. І не один раз він вже показував, що може ухвалювати рішення всупереч порадам свого близького оточення, навіть якщо ці поради є притомними з нашого розуміння, є сприятливими для нас. Але якщо ми ще до цього чуємо від Келлога, якого багато хто вважає другом України, ну це, як на мене, взагалі каже про те і підтверджує, що ситуація в Білому домі для нас є ну, надто складною.
зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову. Нагадаю,
Дякую вам.
що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, а також залишити коментар, за що ми будемо дуже вдячні. На все добре та до побачення.